Хороші. Знову ми на уроці читання. Зараз ми з вами зробимо розчитку зі словами. Я буду показувати спочатку слово, а потім малюнок. Ось ми бачимо коза. Ми будемо старатися якнайшвидше читати. Ви, коли будете читати, звук виключайте і старайтеся самі без мене читати. Коза, баба, зуби, диня, вірно, кава, сіно, шафа, сова, зима, вода, муха, ваза, ківі, поле, лупа, нора, поні, коса, дівоче, діти, рука, миша, мило, риба, піца, каша, жаба, мама, хата, тато, сало, куля, ліки, лапа, гори, шахи, кеди, лава, море, желе, гиря. А скажіть, будь ласка, кому вдавалося прочитати швидше від мене? Були такі дітки? Бо я ще і знімала, і перекладала, і малюночок показувала. Тоді супер, потренуйтеся ще раз без звуку, швидко-швидко читати. І так, ми на сторінці тридцять один. Будемо сьогодні читати «Трамвай і щиглик». Ви пам'ятаєте, яку попередню букву ми вивчили?
Вивчили ми щ, щиглик. Я вам, хороші, кину про трамвай відео і про щиглика. Дуже цікаві дані. Послухайте, подивитеся. Щиглик – це зимуюча пташка, так, у нас зимує. Отже, послухайте весь текст і з такою інтонацією, виразністю старайтеся і ви читати. Був собі ремонтний трамвай. Він страшенно дзенькав, клацав, бамкав і ні на кого не зважав. Люди злякано тулилися до будинків, собаки ховалися у підворіття, кицьки тікали на дерева. Одного разу трамвай прокинувся і побачив щиглика. Він ладнав гніздечко під стелею кабіни. «Ти що це надумав?» – розгубився трамвай. «Я чув, вам одному не дуже. Давайте дружити». Але мені подобається їздити з гуком. Ой-ой, ви розвалите гніздо, злякався щиглик. А потім прилетіла щеглиха. Вони всілися на довгу блискучу трубу, як на жердину, і заспівали. Скоро з гнізда виглядали щеглята. Який чудових, яких чудових пісень співала пташина родина, а трамвай легенько вистукував їм у такт. Тепер у нього були справжні друзі, і всі в місті усміхалися трамваю і називали його пташиним. Скажіть, будь ласка, це казка чи оповідання? Звичайно, що це казка, бо тільки в казці може трамвай розмовляти з пташкою. Уяви собі, що трамвай, що ти трамвай. Розкажи, що трапилося, як змінився трамвай, як змінилося ставлення людей до трамвая. Добери іншу назву казки. Це вам буде таке завдання. Обов'язково, щоб ви це гарно виконали, вам треба прочитати кілька разів текст і уважно себе слухати, коли читаєте. А давайте спробуємо надати відповідь на речення, які внизу. І скажемо, яке з цих речень відповідає тексту. Ось бачимо ось тут. Трамвай любив лякати тварин і людей. Трамвай не зважав на людей і тварин. Трамвай любив свою роботу.
Як ви думаєте, які з цих речень відповідають тексту? Де тут істина, тобто правда? Над цим ви подумайте уважно і дасте відповідь. Обов'язково розкажіть, про що ви читали мамі або татові, бабусі або дідусеві. Я надіюся, що ми скоро вже будемо разом і ви ще й мені встигнете розказати. До зустрічі!